Діти, починаємо з вами вивчати нову країну. І сьогодні на уроці мова буде йти про давній Китай. Ставте тут, будь ласка, відео на паузу, записуйте сьогоднішню дату і тему уроку «Давній Китай». І розпочинаємо, як завжди, з географічного розташування. Подивіться спочатку от на цю карту, це сучасна карта Китаю. І давайте для того, щоб ви зорієнтувалися, знайдемо на цій карті нашу Україну. Ось вона, наша держава, Україна. Так, і ось Китай, про який ми сьогодні будемо з вами говорити. Давайте поглянемо зараз на цю карту. Китай відділений від усього світу на заході Тибетськими горами, а на сході береги Китаю омиває Тихий океан, частинами якого є Жовте море, Східно-Китайське море і Південно-Китайське море. Тут є також дві величезні річки. Дивіться на карту уважно. Ось перша Хуанхе. Давайте трохи збільшу. Хуанхе і Янцзи. І Янцзи. Річку Хуанхе китайці навіть називали горе Китаю. Чому? Тому що після дощів вода з неї з берегів виходила і затоплювала все навколо, іноді навіть на сотні кілометрів. І таким чином, ну, дуже часто знищувалися цілі села. Але потім китайці чомусь знов поверталися на ці міста. І як ви можете здогадатися, поверталися вони саме через те, що тут були дуже родючі землі. Самі китайці називали свою країну, дивіться, Піднебесна імперія. Діти, запишіть, будь ласка, собі в зошитах назви цих річок Хуанхе і Янцзи. Саме про них ми тільки що говорили з вами. Так. У третьому столітті до нашої ери імператором в Китаї став Цінь Шихуанді. І дуже про нього цікавий факт є. Для того, щоб зміцнити єдність держави, Цінь Шихуанді наказав знищити всі документи попередніх століть, що не належали до його династії Цінь. Крім того, він спалив велику кількість книжок, що, на думку імператора, могли похитнути його владу, і стратив більше як 400 вчених. І тут вам запитання. Подумайте і запишіть в ваших зошитах відповіді на такі запитання. До яких наслідків могли призвести такі дії імператора? Ще раз дивіться, він знищив всі документи попередніх століть. Він спалив велику кількість книжок і стратив 400 вчених. І друге питання. Чи можна назвати мудрою таку поведінку? І поміркуйте, чому. Так, це ви напишете в ваших зошитах, будь ласка.
Ще у 7 столітті до нашої ери в Китаї почали будувати великий китайський мур. Подивіться на цю величезну споруду, вона дійсно вражає. Зараз вважається, що її довжина близько 21 кілометра. І ця споруда, вона щороку зараз, її відвідують сотні тисяч туристів щороку. Величезна споруда. А для чого її будували? Ще раз, для захисту від кочовиків. І за часів правління того ж самого Цінь Шихуанді, будівництво цієї споруди, цього великого китайського муру, воно також продовжувалося. Китайці першими у світі почали виготовляти шовкові тканини. Як вони це робили? Дивіться, вони виготовляли шовк з коконів тутового шовкопряду. Ось він, так? Вони ці кокони погружали в таку гарячу воду, і цей природний клей, який там був, він розчинявся, і оці з цього кокону виходила така тоненька нитка, яку потім, от бачите, як тут, да, на малюночку. Потім вони їх декілька таких тоненьких-тоненьких ниток, вони їх поєднували, так? І потім вони фарбували, і таким чином вони отримували натуральний справжній шовк. Китайці тримали виробництво, цю систему виробництва шовку, вони тримали величезної таємниці, тому що шовк був дуже дорогий і він дуже цінівся в країнах Європи. Так? Так. Ну, це зараз вже виготовляють шовк не натуральний, так? А натуральний він зараз також дуже дорого коштує. Поговоримо про китайську писемність. Китайці і раніше писали, і зараз також у них зберігається саме ця система письма і ієрогліфи. До речі, в сучасному Китаї дуже часто говорять про те, що необхідно спростити цю систему, що це дуже складна система писемності. Давайте згадаємо, ми з вами говорили про Єгипет, там також були ієрогліфи, так? У мешканців Межиріччя, згадуйте, будь ласка, яка була система письма? Це був клинопис. І нарешті у мешканців Фінікії вже вперше з'являється алфавіт, абетка з 22 літер. Так ось китайці писали і зараз також пишуть ієрогліфами. Вони дуже велику увагу приділяли каліграфії, тобто тому, щоб це було написано чітко, охайно, так, для них це дуже було важливо, це було ціле мистецтво каліграфії. Так, і що ще дуже важливо? Китайці, вони відомі своїми винаходами. Давайте подивимося на цей слайд. Дивіться, Дивіться, папір, порох, туш, лак, гармати і кулі. Вони винайшли вперше друкарство. Вони виготовили перший компас і сейсмограф. Що таке сейсмограф? Це прилад для визначення сили землетрусів. Давайте подивимося на цей малюночок. Дивіться, ну, отут на першому малюночку тут зображено, зараз я його трохи збільшу, тут зображена саме процедура, процес виготовлення паперу. Дивіться, з чого вони його виготовляли? З деревини, так, з якихось ганчірок там, такий був дуже складний процес, але все ж таки папір, він був набагато дешевше і його було простіше виготовляти. Давайте згадаємо, мешканці Єгипту, вони писали на папірусі, так? Потім шумери писали на глині. І ось нарешті був винайдений папір, да? І тому книжки, вони стали набагато дешевше, тому що деревина є скрізь. Так, тобто ми зобов'язані саме китайцям винайденим папером. Так, дивіться далі. Порох. Ну, ви і зараз знаєте, що також всі ці всі фейерверки, і зараз всі китайські, так? <laughs> А ось це що? Хто з вас здогадався? Що це тут зображено на цьому малюночку? Це старовинний компас. Саме так він виглядав. Це старовинний компас. А зараз розкажу вам про одну дуже цікаву археологічну знахідку. В 70-х роках один китайський селянин, він щось робив на своєму городі, він копав землю. І раптом він провалився під землю. І він опинився в гробниці імператора Цінь Шихуанді, де зберігалася величезна його теракотова, тобто з глини виготовлена, армія, яка складалася з понад 6 тисяч глиняних і бронзових воїнів. Причому розміри були в абсолютно натуральну величину, абсолютно природного розміру. Причому у жодного з цих воїнів не повторювався там вираз обличчя, тобто всі вони були абсолютно індивідуальні. Для чого це робилося? Ну, як вважають сучасні вже історики, археологи, це все виготовлялося для того, щоб після смерті оцього імператора Цінь Шихуанді вони охороняли його імператора на тому світі. Так? Дивіться, у 74-му році ця була знахідка здійснена, і це величезна археологічна сенсація. Давайте розглянемо, як це виглядало. Дивіться, ну просто це вражаюча знахідка. Дивіться, скільки їх. Це все його теракотова, тобто глиняна, так? Армія оцього імператора Цінь Шихуанді. Жоден з цих солдат, цих воїнів, у нього не повторюється обличчя. Вони всі абсолютно індивідуальні. Ця знахідка, вона дійсно вражає. Я думаю, що кожен з вас мріяв би побувати там і подивитися це на власні очі.
Поговоримо і про релігію китайців. У них не було такої, ну, релігії, до якої би ми звикли, ну, так як, наприклад, християнство, там, чи іслам, чи буддизм, про який ми говорили на минулому уроці. У них є таке філософське ставлення до життя. І, наприклад, дуже відомим філософом їхнім, яким вони пишаються і зараз, і сучасні китайці, це був філософ Конфуцій. Обов'язково запишіть собі його ім'я. І дивіться, коли він жив, це 6-5 століття до нашої ери. Так? Дуже цікаво у нього було вчення таке. Я лише одну цитату хочу вам зчитати. Дивіться. Три шляхи ведуть до знання. Шлях роздумів – це шлях найблагородніший. Шлях наслідування – це шлях найлегший. І шлях досвіду – це шлях найгіркіший. Так? От, я дуже хочу, щоб ви до цієї думки дослухалися. І, знаєте, я кажу, то краще навчатися на чужому, да, такому досвіду, особливо якщо цей досвід був дуже невдалий. Тому краще будемо вчитися шляхом роздумів. Так? Це шлях найблагородніший. І, крім того, ще був такий також вчений філософ в давньому Китаї, якого звали Лао Цзи. Він створив вчення даосизму. Дао з китайської мови означає шлях. У кожної людини свій шлях, кожен має його обов'язково подолати. Ну, така дуже складна філософія китайська про те, що, хоча вона і актуальна і досі, наприклад, про те, що, наприклад, діти мають поважати своїх батьків, мають поважати керівництво своєї країни, своєї держави, мають дотримуватися всіх правил для того, щоб комфортно всім було існувати в суспільстві. От таким чином, от у китайців у них немає якоїсь релігії, до якої ми звикли, так? Як коли є один Бог якийсь, у них є філософські такі теорії, це конфуціанство і даосизм. Почитайте, будь ласка, про це ще в підручнику додаткову і додаткову літературу також. Так, і ми з вами закінчили тему вивчення давнього Китаю. Яке вам домашнє завдання? У підручнику це 21 параграф, прочитайте його, будь ласка. Обов'язково в ваших зошитах мають бути відповіді на ті два запитання, про які ми говорили. І що в мене до вас прохання? Запишіть винаходи китайців, винаходи, якими ми користуємося, ми, сучасні люди, користуємося і досі. Так? І тут перед вами є хмара слів. Буде у вас бажання, то також можете таку хмару слів свою, звісно, намалювати. Так? І давайте трохи згадаємо про що ми сьогодні говорили. Так? Цінь Шихуанді – це імператор китайців давній, так? Великий китайський мур, який був побудований для захисту від кочовиків. Дао – це шлях, у кожної людини свій шлях, філософія даосизму. Да?
Річки Янцзи, Хуанхе, філософ Конфуцій, папір, який вперше почали виготовляти саме в Китаї, да? Компас також, да? Піднебесна, тому що саме китайці називали так свою країну, ієрогліфи, це система письма в Китаї, да? Компас також. Да? Так, що тут ще порох, це все їхні винаходи. Все, я сподіваюся, що вам ця тема була дуже цікава, тому обов'язково почитайте ще 21 параграф і обов'язково почитайте ще якусь додаткову літературу. Все, а я з вами зараз прощаюся. Щасти!